Набираєте будь-кого, ти кажете: "Я в сільпо, що купити?"
Угу.
Все, що вони вам називають за хвилину, ми для вас збираємо і віддаємо безкоштовно.
Угу. Добре.
Кого набираємо?
У мене є тут хлопець, він вийшов покурити.
Хлоп. А він далеко, він бачить?
Алло?
Алло, Андрій, я в сільпо, що купити?
Сальтисончик.
<laughs> Сальтісончик?
Да.
Що ще?
Ковбаску тоже. Или сальтисон.
Ковбаску.
Вырезка и штучкой. Надо взять, э, значит, окис кусочек.
Ага. Все.
Конячий тоже.
Все, хорошо, сейчас куплю.
Все добре, ми тоді зараз зберемо для вас.
Да, дякую.
Давайте магічний щолк.
Давайте.
Ваш м'ясний набір. Ану, діставайте, перевіряйте, чи все в наявності.
Угу. Так, я бачу тут сальтісончик. Це в нас ковбаска, окіст і вирізка.
Окість є. І вирізка.
Це що замовила.
Клас! Після такого можна, якби, точно треба йти в аптеку.
Так, це все мені. Ага.
А в LOKO є комбінована доставка, і ви можете замовити продукти з супермаркету і що вам потрібно з аптеки, і воно прийде вам в одному замовленні.
Угу. Чудово.
Клас.
Добре.
LOKO — це швидка доставка, двадцять п'ять хвилин і продукти.
Так, ми користуємось, дякую.